Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги самоклейку штучну шкіру. Ця самоклеюча шкіра призначена для ремонту диванів та саморобних робіт. Дані нашивки забезпечують міцний та реалістичний вигляд та майже непомітні для ока. Самоклеюча основа забезпечує легке нанесення, що робить їх придатними для швидкого та зручного ремонту. Завдяки розміру двадцять на тридцять сантиметрів ця шкіра пропонує широке покриття для різних проєктів, наприклад, виправлення розривів, подряпин або потертих ділянок на диванах. Ідеально підходить як для початківців, так і для досвідчених ентузіастів. Пропонуємо до вашої уваги електричний гравер. Це універсальний інструмент, призначений для точного шліфування та гравірування. Він пропонує ефективну та детальну роботу з різними матеріалами. Гравер оснащений обертовим механізмом зі змінною швидкістю, що дозволяє налаштувати його відповідно до поставленого завдання. Він підходить для шліфування, полірування, гравірування та інших робіт своїми руками. Ергономічний дизайн забезпечує зручне використання, а компактні розміри полегшують маневреність. Завдяки своїй багатофункціональності гравер є практичним доповненням до будь-якої скриньки з інструментами. Пропонуємо до вашої уваги рідину для ремонту скла. Це спеціальний розчин для ремонту тріщин та подряпин на вікнах автомобіля. Набір для ремонту лобового скла містить рідку формулу, розроблену для відновлення вікон шляхом ефективного заповнення та герметизації тріщин. Він дозволяє власникам автомобілів усунути незначні пошкодження без професійної допомоги. Це ефективне та економічне рішення для підтримки цілісності автомобільного скла. Пропонуємо до вашої уваги порошковий фарборозпилювач. Це інструмент, розроблений для ефективного та точного нанесення порошкової фарби. Завдяки портативному та зручному дизайну ця система є ідеальним рішенням для різноманітних проєктів. Електростатична технологія забезпечує рівномірне нанесення порошку на різні поверхні. Фарборозпилювач оснащений регульованими налаштуваннями, що дозволяє користувачам контролювати процес та досягати бажаної товщини покриття.
Пропонуємо до вашої уваги плівку для тонування. Ця сонцезахисна плівка розроблена для бокових вікон автомобіля. Завдяки ефекту хамелеона в синьо-зелених відтінках вона додає автомобілю стильний вигляд, одночасно забезпечуючи ефективний захист від сонця. вісімнадцять відсотків пропускання видимого світла забезпечує баланс між конфіденційністю та комфортом. Плівка виготовлена з високоякісних матеріалів, що забезпечує довговічність та стійкість до вицвітання. Вона поставляється в розмірі п'ятдесят на триста сантиметрів. Покращіть естетику та функціональність свого авто за допомогою даної плівки.